Українська мова – це один із основних чинників національної безпеки, інструмент державотворення, інструмент єднання суспільства. Надзвичайно важливим є мовне середовище закладів освіти. Як зазначено у Конституції, в Законі про освіту, в Законі про повну загальну середню освіту, зокрема, мовою освітнього процесу в державних, комунальних закладів є державна мова. У закладах національних меншин, мови яких належать до мов Європейського Союзу, мова національної меншини використовується поряд з державною мовою. І закон про повну загальну середню освіту чітко визначає, які предмети викладаються виключно українською: українська мова, література, історія України, захист України. Але я хочу наголосити: державна мова в освітньому процесі. Це означає, що українська мова, як державна, використовується не тільки на уроках, а й в позакласній роботі, на перервах. Тому тут треба задати собі запитання, яким є мовне середовище, мовний простір, мова спілкування в освітньому процесі кожного закладу освіти Буковини. За результатами моніторингового дослідження, проведеного Державної служби якості освіти щодо функціонування державної мови в закладах освіти, ми маємо таку статистику, яка заставляє задуматись. Зокрема, тридцять відсотків старшокласників зазначили, що на перервах в позаурочний час вони спілкуються і українською, і російською, або переважно російською мовою. тридцять відсотків, тобто кожен третій старшокласник, який взяв участь у цьому дослідженні. Якщо говорити про Буковину, яка належить до західного регіону, то по західному регіоні, звичайно, результати кращі. п'ятдесят відсотків старшокласників з західного регіону ствердно відповіли, що вони спілкуються виключно українською мовою на уроках, на перервах, поза школою, вдома, в родині. п'ятдесят відсотків. Але є значна частина ще тих наших учнів, родин, батьків та й вчителів, які поза уроками переходять на російську мову. п'ятдесят відсотків старшокласників вважають мову інтернет-контенту і соцмереж важливою. п'ятдесят відсотків. Цей показник в порівнянні з попереднім етапом дослідження зменшився на дванадцять відсотків. сорок п'ять відсотків старшокласників краще сприймають україномовний контент. Також, за результатами попереднього етапу дослідження, їх було на п'ять відсотків більше.
Тут дуже важливо нам, педагогам, звернути увагу, чи пропонуємо ми посилання на україномовний контент, чи подаємо ми на вибір різноманітні альтернативні джерела україномовним контентом для того, щоб наші учні з дня на день, з уроку в урок практикувалися і використовували саме джерела українською мовою. Чи привчаємо ми їх до цього? Адже, як показують результати дослідження, аналіз їх, що саме практика, мовна практика щодня в родині, в школі сприятиме володінню державною мовою, а також виробленню звички постійно нею користуватися. Це дуже важливо. А також контроль, кожен у визначений законом спосіб за дотриманням державної мови в освітньому процесі. Я наголошую на відповідальності керівника закладу освіти. Це його пряма відповідальність, зазначена в законі про повну загальну середню освіту. Я наголошую на відповідальності кожного вчителя, який в освітньому процесі зобов'язаний використовувати державну мову. Я звертаюся до батьків і прошу, мова родинного спілкування дуже допомагає учню, учениці, дитині оволодіти українською мовою. Тому якщо ви, як батьки, зробите над собою зусилля у щоденній практиці, ви точно допоможете вашій дитині. Шановні учасники освітнього процесу, якщо у ваших закладах порушується норма закону щодо функціонування державної мови як основної мови освітнього процесу, це є неприпустимо і пропонуємо вам звернутися до Управління Державної служби якості освіти, якщо цю норму порушує учитель або керівник закладу. Звертайтеся. Маємо спільно з вами робити все, щоб державна мова, як наша національна зброя, як наш сьогодні національний імунітет, як засіб нашої безпеки, звучала відповідно до закону у всіх сферах життя, зокрема в освітній сфері.